Намасте, привіт всім, Харі Кришна. Ми розіслали останні подарунки з Ягьї, амулети, браслети, попіл, і посипалися питання, тому я вирішив записати це відео. Звичайно, найбільше питань про попіл. <laughs> Попіл дуже секретна, таємна субстанція. Ми знаємо, навіть Господь Шива, він обсипається попілом з крематоріїв. Тому що попіл – це те, що залишається після всіх наших тілесних блукань в матеріальному світі. Це остання істина. Це те, чим все закінчується. Всі наші емоції, страхи і бажання закінчуються в кінці кінців попілом. Тому життя не варте, щоб задовольняти це тіло. Тіло в кінці кінців перетвориться в попіл. Життя в душі, життя в духовному знанні, в духовному розвитку. І весь цей процес поклоніння Господу, фактично яг'я і пуджа, і молитва щира, воно відрізняється тільки зовні, внутрішнє це все на одному рівні. І Господь Кришна каже в Бхагавад-гіті: Брахма Пурнам Брахма Хавір, Брахма Гнау Брахманахутам, Брахма Івак Тенегантав'я Брахма Карма Самадхіна. Вся діяльність в поклонінні Господу, плоди, які ми отримуємо, саме Божество, той, хто проводить це поклоніння, все воно зливається, піднімається на рівень брамана, на рівень чистого духовного існування. І всі предмети, які використовуються в цьому поклонінні, також набувають цю духовну енергію. Так, всі амулети, всі, всі одежа, дорогоцінності, все, що ми пропонуємо щиро Господу через процес пуджі, молитви чи ягьї, воно піднімається до цього рівня. До рівня, який очищує свідомість, до рівня, який гармонізує всі негативні сторони нашої карми. І очищуючи ці всі негативні реакції, повертає їх в духовну природу. Звичайно, це, коли ми використовуємо ці предмети, які були запропоновані божеству, вони поступово, в залежності від нашої віри, нашої діяльності, вони повертають нас до досконалості. Що стосується попілу, то це ягья шишта, це те, через що Господь приходив, фактично це його прасад. І з попілом ми можемо використовувати його, трошки змішуючи з водичкою і ставлячи, просто торкаючись цією водичкою різні місця витоку і входу енергії в тіло. Також можемо давати хворим <clears throat> трошки з водичкою цього попілу або в їжу додати. Він також очищає і духовно очищує карму і духовно допомагає рости людині. Це фактично прасад. Це фактично прасад, може ви таким чином використовувати. Якщо ви йдете в якісь важкі місця, де може бути якийсь на вас негативний вплив, якісь важкі місця, там, базари, великі магазини або скупчення людей, які мають такі природу жадності, гніву, хіті, ви можете ставити собі цим попілом, малювати на зап'ястях, на шиї десь витоки місця входу і виходу енергії, так захищаючи себе від цього негативного впливу. Фактично це речі, які мають безмежну духовну природу. І тільки від нас залежить, як ми будемо цю природу використовувати. Звичайно, це залежить також від того, хто поклоняється Господу. Ми повинні бути впевнені, що ця людина щиро вірить в Бога, не робить це все задля особистої вигоди. Ми повинні бути впевнені, що він дійсно кваліфікований в тому, щоб поклонятися Божеству. І ми повинні бути впевнені в тому, що цей процес, коли він робив це все, він дійсно зробив це все правильно, згідно з писань. Його свідомість була чиста, і ваша, як замов, як замовника, також свідомість була чиста. Якщо це все знаходиться в такому чистому стані, то тоді і наслідки будуть такі ж самі. Ми намагаємося робити все правильно і чисто, тому ну, ми надіємося, що те, що ми вам відіслали, принесе користь. Дякую вам, що звертаєтеся. Чим більше в нас буде таких речей, які пов'язані з Богом, пов'язані з служінням Йому, тим швидше наше життя, воно стане таким Коли Господь буде нашим притулком, коли Він буде нашим притулком і нашим захисником. Тоді ми будемо вдячні, тоді ми будемо духовно рости, очищатися, і наше життя у всіх сенсах буде ставати кращим, чистішим, радіснішим і здоровішим, багатшим. І це багатство, яке прийде, воно не буде причиною нашої деградації. Навпаки, воно буде причиною ще більшої вдячності до Господа. Так що використовуйте всі подарунки щасливо, не бійтеся, вони нічого поганого вам не зроблять. Вони тільки на благо підуть. Харібол.